Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись розклад для рибок на грудень 2025 року. Але одразу хочу сказати, що в цьому місяці, в грудні, будуть виходити нові відео, нові формати про те, як зустріти новий рік, як його взагалі почати, на розклади на січень, на першу половину року. Тому не забувайте ставити мені вподобайку, підписуйтесь та натискайте дзвіночок, аби не пропустити ці нові відео. І також будуть виходити ще медитації. Отже, поїхали. Зараз ми для рибок будемо дивитись на місяць грудень 2025 року, настрій місяця, гроші, робота, кохання, стосунки, дім, здоров'я та таро підказку. Отже, поїхали для риб на місяць грудень 2025 року, настрій місяця. І це в нас терпіння. Так, далі це гроші, робота. І тут у вас закохані, цікаво. Далі це стосунки, кохання, а тут у вас башня, тут треба розібратись, почистити. І дім, здоров'я. А тут у вас туз мечів. І на дні колоди у вас випадає четвірочка кубків, а це означає, що вам потрібно розібратись, що ви дійсно хочете, та побудувати план на майбутнє. Отже, взагалі у вас, да, така карта терпіння, помірність випадає на настрій місяця. Це означає, що вам потрібно, по-перше, знаходити баланс у цьому місяці, себе не заганяти, дати собі час, якщо ви вигорівши, якщо у вас вже немає терпіння, воно вже закінчується, його потрібно знайти. Отже, більше відновлюватись, більше давати собі певного відпочинку, балансувати між роботою та взагалі відпочинком та власним життям. Не забувати про те, що потрібно і трохи посвяткувати, і трохи відпочити, зарядитись новими емоціями. І, звісно, що це про те, що вам потрібно знайти ось цей баланс, що вам потрібно вже на наступний рік, як потрібно буде рухатись і що потрібно пробудувати, як потрібно прописати ваш графік, план, тобто вже почати трошечки перебудовувати своє життя, аби з нового року воно вже почало по-новому функціонувати.
По роботі і грошам у вас випадає карта закохані, а це означає, що будуть певні співпраці, колаборації, певне, можливо, підписання контрактів, документів. Якщо ви влаштовуєтесь на роботу, то зможете це зробити і ви знайдете свою роботу. Інтерв'ю будуть прекрасно проходити. Якщо ми говоримо про запуски проєктів, то це допомога з іншими людьми. Тобто ви зможете співпрацювати з іншими людьми, і це буде така командна робота. Якщо ви працюєте на себе і це, як то кажуть, надаєте, наприклад, послуги чи продаєте товари, то тут ви будете знаходити свого клієнта, свого слухача, свого глядача, дивлячись, якщо це соцмережі, чи якщо це просто ви продаєте, не знаю, через інтернет, ви знайдете своїх людей, які оцінять вас і які, як то кажуть, переведуть вас на новий рівень. Тому усе буде залежати від того, як ви рухаєтесь, чи є у вас ось це певне терпіння, чи робите ви усе з запалом, чи ви себе вичавлюєте як лимон і вже тоді намагаєтесь щось зробити. Знаходьте цей баланс, аби потім люди відчували вашу енергію правильно, що ви дійсно хочете поділитись, а не ви вже не можете чимось ділитись. Так, тепер ми дивимось кохання, стосунки, і тут у вас випадає карта башня, а це означає, що це певна чистка у вашому оточенні. Можливо, під кінець року якраз якісь колеги будуть йти з роботи, хтось з вашого оточення буде відвалюватись. Можливо, ви зрозумієте, що з певними людьми ви не хочете більше спілкуватись чи святкувати Новий рік. Це може бути, знаєте, такий трошки розбір польотів з вашою коханою людиною чи з вашими друзями. Тобто ви будете максимально чистити ваше оточення, бо вже прийшов той час, коли потрібно приймати рішення. Взагалі, що ми робимо далі? Чи нам з вами по дорозі, як то кажуть? Чи ти мене підтримуєш, чи ти зі мною на одній хвилі, чи ти розумієш, чого я хочу, якщо ні, то краще, як то кажуть, ми розійдемось. Бо це саме про те, що ви маєте не те, щоб максимально почистити, але залишити біля себе тих людей, які дійсно вас цінують, які дійсно вас підтримують, безумовно кохають і розуміють, що ваші цілі, ваші мрії і ваші бажання мають вагу і до вас потрібно прислухатись. І стосовно дому та здоров'я, тут випадає у вас туз мечів, а це означає, що ви можете і займатися своїм здоров'ям, можливо, ходити по лікарях, робити якісь процедури, не знаю, пити вітаміни, можливо, навіть у когось робити операції. А якщо ми говоримо стосовно дому, то це знову ж таки святкове прикрашання, можливо, якийсь ремонт, заміна чогось, купівля нових речей. Тобто, в принципі, усе буде залежати від вас, усе буде в ваших руках, ви будете більше, як то кажуть, холодним розумом приймати рішення, у що ви хочете вкладати гроші, скільки ви хочете купувати подарунків, які, кому ви хочете їх дарувати, особливо дивлячись з того, що у вас тут є вежа в стосунках, то це буде більше про те, що, можливо, когось ви будете відсікати з вашого оточення, отже, вже, як то кажуть, мінус фінансова стаття. Тому, в принципі, це час зайнятися собою, приділити собі увагу, можливо, схуднути, зайнятися спортом, правильним харчуванням, приділити більше собі увагу, особливо те, що у вас ще випадає карта помірності, да, такого терпіння, то вам потрібно дійсно себе взяти в руки, а отже, приділити собі увагу, для того, щоб ваших сил, по-перше, вистачило на весь місяць грудень, і, як то кажуть, ви вже повні сил зустріли новий рік. Це саме, як то кажуть, про це. Тепер ми подивимось пораду на місяць грудень для риб на грудень 2025 року. Що карти радять рибам, що ще потрібно зробити, на що звернути увагу, яка є порада. А це у нас, ух ти, а це у нас четвірочка кубків, а це, в принципі, говорить про те, що ви зараз звертаєте увагу, ви такі, знаєте, трохи розгублені, ви наче і бачите цей корабель, да, перед собою, ви бачите ціль, до якої ви хочете дійти, як то кажуть, да, але ваші кубки настільки зараз спустошені, ви настільки спустошені, що ви вже розгубились і не розумієте взагалі, що ви хочете, ви втратили якусь, не знаю, не те, щоб надію, але втратили сили. Під кінець року це нормально, ви виснажені, ви працювали весь рік, і це нормально, але наразі вам потрібно саме звернути увагу, що вам потрібно рухатись далі. Ще дивлячись на те, що у нас тут випадає такий намальований невеличкий крабік, який, да, вилазить з цієї чаші і пливе, це якраз ваша водна стихія, тобто ви маєте можливість вибратись з цього, набрати сил і поплисти до своєї мрії. Головне зараз це пробудувати план, зрозуміти, що ви хочете, і прописати ось ці маленькі дрібні кроки, які будуть вас наближати до вашої цілі, до вашого корабля. І у вас усе вийде і вдасться. Ось такий був розклад для риб на грудень 2025 року. Я вам дуже дякую, що ви зі мною тут були. Не забувайте, що у грудні будуть виходити ще нові формати і нові відео. Тому ставте, як то кажуть, мені вподобаєчку і тисніть на дзвінок, аби не пропустити ці нові відео. А наразі це усе. Я вас обіймаю і до нових зустрічей!